Повертаємося в студію, і поки ви дивились сюжет, у нас змінились гості. Зараз за столом перед зі мною сидить Микола Шумейко, голова молодіжної організації АП. Микола, доброго дня. Доброго дня. А, Коля, розкажи, будь ласка, зараз наші глядачі подивились сюжет про те, як проводили лекцію таку історичну для. Характеризуючи такі, даючи історичний портрет Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, була у вас така акція. Розкажи, як народилася ідея взагалі цього, і в чому суть? Угу. Ну, смотри, якщо показали сюжет, то там можливо, більш подробно автор розказав. Вот. Ну, сама суть ідеї це входить в рамки нашої одної великої програми ну, «Патріотичне воспитання. Вот освідомлення, історичну свідомість, не просто так називається. Щоб люди, молодіж, самое главное, могла ідентифіцирувати себя как українців, как українську націю. Вот. І як знала про свою историю, а ви залучаєте до участі власне патріотів? Да? Тобто було якесь поширення в соціальних мережах цієї інформації, і патріоти приходили і. Ну, Слухали, тобто там не було сепаратистів на цьому заході, вони да, не от, були Пускай приходять. Хоч от я власне до чого і питаю, тому що власне, мабуть, такі заходи краще проводити до тих, хто сумнівається, чи має якусь протилежну точку зору, тому що довод розказувати історію тим, хто її в принципі знає, не не надто ефективно можливо. Ну тим, хто в принципі знає, це ви так якось дуже загально сказали. Тому що багато молоді навіть про українсько налаштовані не знають історії. Тобто, в школі можливо хтось якось не так там їм приподніс або ну прогуляли, опять же. Вот. А як приліч сепаратистів на такі лекції? Ну, якщо ви підкажете, то ми будемо не проти їм прочитати. Ну, це можна я думаю, вирішити якось в поза кадром. Ну так, як придумати. А... Скажи, що в, в чому суть роботи вашої організації? Да? Тобто це один такий напрямок історичну свідомість чим да, ще частина направлення, як да. я вже сказав, до патріотичного спитання. Вот. Сама суть нашої організації це об'єднати молодіж, об'єднати її під правильними принципами идеями, ідеями. То есть это образовательное направление, есть еще ряд э, других. Мы пропагандируем здоровый образ жизни среди молодежи. Вот. показываем им альтернативные способы занятий, такие как у нас еще проходили, если есть сюжеты, по творчеству дыбанки, то есть там талантливая молодежь э, читает стихи, поет песни, ну, таланты свои показывают э, в громаде, так скажем. Я хочу ага. почекав, я хочу повернутися до власне, цієї історичної свідомості, да, ага. от, оця лекція, у вас це все да? тобто немає якихось професійних лекторів, які ви самі шукаєте інформацію, самі її подаєте, чи. Смотри, да, от ще одна із таких головних ідей організації: що ребята, які в наших проєктах і в Вот. сам чоловік придумав Если у него есть желание и возможность предоставить эту информацию, преподнести людям, он ее также делает. Если нет, то это делает другой ну, член нашей организации. Вот. Главная идея, то, чтобы люди самореализовывались с нашей помощью и чему-то новому учились. Мы сейчас чуть -чуть расскажу. То есть... не только, это не аматорская, то есть это на достаточно высоком уровне преподнесена информация, Подобрана, нам допомагають преподавателі з історичних факультетів в подворі інформації. Вот. І я считаю, достаточно висока моро. Ну, тобто є принаймні якась консультація з тими, хто безпосередньо знається да, про фахівеці. Ми не могли ж самі Нет. взяти статтю з інтернету та її розповісти. Ну я думаю, що дехто, можливо, цим не гребує, але ну, якщо є підготовки, то це добре. Розкажи творчі здибанки, що це таке взагалі? Творча здибанка. Дивіться. Ідея. возникла а, с того, что дети, молодежь в частности, занимаются всякой ерундой. Ходят на улице, пьет пиво на лавочке, а те небольшие проценты нашего населения, которые все-таки хотят что делать, имеют потенциал какой-то, а, пишут стихотворение, музыку, исполняют и им нет а, способа реализации. Вот. То есть они сидят дома просто и не знают, чем заняться. Мы В, находим таких людей и даем им способ реализации. То есть, это как квартирник небольшой. А, вот, люди выходят, презентуют свое творчество. Это вот, один раз чи це это было? На данный робот... момент оно прошло один раз, это мероприятие, но оно будет системно, где-то раз в месяц мы планируем это проводить. А скажи, будь ласка, какая активность тут была в первый раз? Да? Какой активность ты очікуєш на наступний? В прошлый раз я был приятно удивлен, потому что у нас был полный зал. Вот. Я теперь думаю, как нам сделать так, что... Ну, я предполагаю, что придет больше людей. Вот. Ребята расскажут друг другу, поделятся, что происходят такие мероприятия. И для нас теперь на самом деле проблема есть вмістити більше кількість людей в тому залі, який у нас є. А в який зал у вас є? Де ви збираєтесь? Нам предоставляют ну я не знаю, рекламу можна, ні, в ефірі <говорит> Давайте, эфире давай. Ресторан Стейкхаус нам дає зал для таких мероприятий. А ви, я так знайомі з власником, да? Да, власник Олександр Єрченко. Ярошенко. І у вас, як, як відбудуються стосунки між вашою організацією і Ярошенком, чи батьківщиною а, загалом? Це благотворительний, так скажем, взнос молодіж нашого міста. Ти думаю, що це така альтруїстичний спроба допомогти роз, розвитку. Це не може бути якоюсь там. А, Кори, Користі якоїсь не, не може бути за Ну, а яка користь? Для нього це реклама, допустимо, його заведення. Хоча б і сейчас. В тому числі. Да. <реш> розкажи, що. А. А, власне, так, да, правда, мені підказують наші режисери зараз про те, що. У жовтні запланована вже виборча кампанія. Да? жовтні будуть вибори, не Яким а... образом це може бути розповідає? Ну, ти, ти сам компанія? кажеш, що це піар, в тому числі, да? і його я... закладу і його персональну. В, да. в закладі, так. В закладі немає ніякої символіки партії, На наших мероприятиях теж нет ніякої символіки його партії. Где реклама. А він, він сам буває там, він приходить. Він... Ну, У нього так сказать, посіщати такі роди міроприяття. Тобто він не зацікавлений в тому, щоб спостерігати ну, за тим, як ну, азивається. на міроприяттях да? агітації вступати в партію ні, можна <laughs> так сказати. <laughs> ну, на тому дякуємо. А які плани подальші? Які проекти намагаються розвивати надалі? О, дуже багато планів в нас. На ну как минимум продолжать все то, что мы уже начали. У нас каждое воскресенье проходит либо историческая свідомость, творчество дыбанка, киноклуб у нас мы бесплатно людям показываем умное кино. О, от. От, про кіноклуб детальніше розкажіть, тому що ми один раз, в uh, перший раз випробували, у вас не вийшло, да? там була спроба показати німецький фільм, цей, як він називався, ну, не, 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 Дашей такий німецький фільм, наші фільм наші да. <звук> да. <звук> <звук> от, але там щось да, не зросло. У нас да? були технічні проблеми именно з звуком, тому що все, що робиться у нас, це бюджетно і своїми силами. От, у нас елементарно просто згорів, поламався шнур. І кстати, те ж саме произошло і на творчій здибанці. Це... Карма. Карма, да, мабуть. Ну, ми работаем над этими процесами. Я думаю, в дальніше не буде подобних кур'озів Ашлі. А крім всього іншого, ви свого часу проводили акцію проти реалізації російських товарів. Да. А розкажи, як народилась ця ідея, хто був ініціатором, як вона проходила, власне, тому що ми бачили такі якби, витримки, да? такі mm -hmm. а, стисли переказ твоєї історії, що відбувалося там за кадром? Ну, ідея не нова, так скажімо. Ми одні з останніх, мабуть, хто вирішилися її реалізовувати, тому що місто у нас складний, як і регіон, в принципі. Ми довго думали, проводити її чи ні, тому що не сыграло ли бы это обратный результат, то есть на те товары, на которые мы наклеили наклейки российский товар, они могли проскупаться еще больше, но вроде бы как такого не произошло. В основном, ну, конечно, менеджеры, директора магазинов, особенно охрана, очень были удивлены такому поведению, видимо, не видели еще таких акций. Вот. Но в основном все прошло более-менее нормально. Единственное, что в обжоре охрана крайне неадекватно отнеслась. Наші акції. Ну і в Чіпкам кумі там теж то оказать сопротивление. Коли я їм напомню, що вони действують э, противозаконно, в данном випадку запрещая съйомку і тому подобне. То... Не, ну забороняти зйомку, вони, звісно, не мали права, але вони мали право вимагати, щоб вони клеяли ці наліпки на їхні товари і на їхні стенди. Тобто це... Ну, Ну, А в чем? Ти говориш, що це опорча імучество, правильно? В тому числі, ну, тобто, це мало того, що порча майна, це ще і власне. Розслювання оголошень в невідвідному місцях, тобто це ще адміністративний кодекс там 152 стаття. Ага. Ну, тобто є, є різні моменти, насправді. це... Тобто Я, я розумію, що в принципі якби, це можна порівняти із поваленням пам'ятнику Леніна, да? Тобто це, нібито, і незаконно, але правильно. Тут так само це незаконно, але правильно. Але, тим не менш це незаконно. От, як от ти корелюєш. в цих... Uh, ну, смотри, uh, порчі йому там ніякої не було. Тому що наклейки відклеюються легко. на товары мы их не лепили прям при охраннике я его так снимал клеил обратно никаких следов ничего не оставлялось к порче имущества это привязать очень сложно а другой момент если бы они вызвали милицию и я им показал видеозаписи с моей небольшой камеры где они хватали наших ребят запрещали съемку забирали камеры то это я думаю це теж правда. А скажи, на початку вис... осені минулої в Маріуполі проходила акція проти фінансування російської агресії. Акція проходила під банком Русський стандарт. У нас в насправді банківська система дуже зав'язана на російських банках. Це русі стандарт, Сбірбанк Росії, і ВТБ, тобто дуже багато з російським капіталом. Чи не плануєте якісь акції чи протидію власне в цьому напрямку ще вчинити? Ну, в каком смысле? Как было с российскими товарами, так и с российским капиталом? Ну, на самом деле, мы этой акцией хотели показать больше, привлечь внимание людей. Вот. Но я думаю, мы просто не занимались этим вопросом. Если более вникнуть, проанализировать ситуацию, то я думаю, вполне возможно, если это даст нужный результат. А ще дивіться, окрім російських товарів, що в принципі ми розуміємо, да, зараз не найкращий варіант для торгівлі в Україні. А, дуже багато товарів із окупованих територій. Це і кондитерка Конті, АВК, Геркуліс. Багато товарів, які виготовляються в Донецьке, Юзівське насіння те саме. А чому не було ніяких от, в цьому напрямку роздумів? А, цей момент ми трохи упустили, але. Я считаю, что конкретно этим вопросом уже обязан напрямую заниматься прокуратура, а не мы. Вот. То есть привлечь внимание общественности к тому, что не стоит покупать русские товары, потому что это финансирование войны и снарядов в нашу сторону летящих. А продукция с оккупованных территорий, это, мне кажется, прямое дело занятия прокуратуры. Тут в первую очередь у нас, правда, не столько... Питання ну, тут фінансування тероризму, да, хоча і воно теж, але і елементарний контроль якості. Тобто в ці продукції, яка там виготовляється, елементарно не контролюється ніяких на виході. Це, Санітарна станція. Ми да. підходимо до вопросу контролю в принципі да. госапарата і їх дійстві. Наскільки вони відповідають на свої взяти повноваження на себе? Це вже віддільна тема. А расскажи, вот мне подказывай, что завтра ведь будет, будет поэтичный конкурс литера, считается... литера, у. литера У, да, это а, Да, это тоже одна из идей наших активистов провести поэтический конкурс среди младшего населения, это средняя старшая школа, вот авторское творчество школьников нашего города. Ребята тоже у нас были споры в начале, когда мы планировали это делать, то есть Будут ли участники? Не будет. Насколько качественный был продукт. Но мы были крайне удивлены, во-первых, количеством стихотворений. У нас около сотни человек только прислали свои работы. Авторы, поэты наши, мариупольские, которые будут у нас сидеть в жюри, они тоже были в восторге, отобрали огром... Очень сложно было выбрать именно 12 человек для участия в финале, ну, победителей. Потому що роботи більшість на вищому рівні, і дуже раді, що ворог всього тобто, з усього масиву було вибрано 12 людей, які будуть завтра за да, Так, завтра? Світ. Вже офіційна частина, концертне, це нагородження переможців, ну і презентація їх стих творень. А вот взагалі за твоїми оцінками, наскільки якщо ви власне спілкувалися з дітьми, да наскільки у дітей є оце от, розуміння? Україна, не україна. Вот, чи змінюється якось в, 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 у, у цьому поколінні? Да? Я б сказав так, більше, ніж у більшості дорослих людей. От. Вони все це бачили, бачили по телебаченню, а дитяче восприяння, воно більше за доросле. Тобто вони це все сприймають можливо серйозніше, ніж дорослі люди. Окрім того, що проводити всілякі творчі речі важливі і корисні, так само. Періодично ви зас представників організації, да, буваєте на засіданнях міської ради, там міської виконкому засідання. От наскільки, що ви там робите, власне? Чим ви вплив... ви впливаєте якось на прийняття рішень? Що там відбувається? Ну, з вашою приклад, коли е, вносився, вносилось питання з приводу Росія-агресор чи ні? Тобто, ми прийшли, ви сказали своє. Бачення цього ну, там так. Та там всі власні... ну так там багато да. активістів було так а, ну, на всі остальные сесії городского совета ми приходимо і смотрим за процесом законов, которые я считаю, это должен каждый громадянин сознательно делать. То есть приходите контролировать работу тех депутатов, как менеджеров твоего города, мэра, в частности. Ну, це правильно, абсолютно. А в, в чому проявляється цей контроль з вашої точки, ну, з вашої позиції? А, ну, смотрите, зараз дуже хороший закон вийшов, тому що всі документи Горсовету повинні викладатися на сайті. У мене свіжі питання по поводу як з Капланом, який далеко не найбільший чоловік в нашому місті, а йому виділили компенсацію, ну, хотіли виділити компенсацію в 600 тисяч гривень. Вот что таких курьезах не случалось, мы и приходим на сессии форсовета. А как, як, какие алгоритмы вот, хотелось бы да? Вы пришли, побачили, что решение есть, там, выдать каплану 600 тысяч? Мы увидели на сайте, что есть такое решение, как бы выносится оно на рассмотрение. Мы привлекаем внимание громады к этому вопросу. Но обычно такие решения не доходят даже до горсовета. То есть если граждане обратили на это внимание, высказали какое-то свое волнение или недовольство, То зачастую эти вопросы даже не выносятся. Они уже как бы контролируют эту ситуацию настроение. От ну тут теж є такий момент, скажімо, по ситуації з капланом, зокрема, да, ці рішення вони з'являються на сайті міської ради там про внесення до порядку диного, а Потім вони зникають. Ну, зникають. Тобто, не, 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 нема скасування цього рішення, а є просто вони зникають. Так само, як було і з визнанням Росії агресором. Да. То це теж незаконно. Це теж треба контролювати. За це, це теж треба бути по рукам, насправді. Ну, ми так да, по рукам да. можемо, ми бить не можемо. Може біти прокуратура. А... Мы можем только проконтролировать, проявить свое недовольство этим. Вы можете помогать прокуратуре, чтобы она не спала? <соцентреская> Я могу показать несколько лет но это уже <соцентреская> тема для отдельной передачи. <соцентреская> а, какие еще акции вы проводите, планируете проводить в, в Минске? Mm, какие акции проводить? А, в ближайшее время, первое на 1-9 мая, у нас будет акция, ну, скажем так, за ЗОЖ. Ну, это будет больше видно после него. Это будет видеообзор. Не хотелось бы сейчас раскрывать все... Секрети, так скажем, думаю, у відіті там mm. буде цікаво. Mm. до речі. Там да, було. от ми говорили перед тим, як ти прийшов до студії з Володимиром Богоносом, головою Жовтневого Ревідділку, про перше 9 травня, в тому числі він казав, що міліція буде готова до будь-яких провокацій. 9 травня минулого року не повториться. Все буде під контролем за твоїми відчуттями. Взагалі, що чи плануються якісь провокації чи активність, якась сепаратистська ну, ми на 9 травня? точно провокації mm. діло не собираємося, допомагати міліції, сповняти свої об'язаності. Есть такая информация сегодня. Нам сказали, что от нашего лица нашей организации собираются делать какие-то провокации в зоне проведения митинга 9 числа, вот конкретно в комсомольском парке, на площади комсомола. Вот. Но я хочу сказать, что наших активистов там не будет вообще. Що будуть робити ваши активисты, якщо все-таки провокации якісь будут? Не ну, я... сил pues З Словим варіантом, власноруч, збитим. І говоріть, що тут відбувається провокація. Тільки так, з ніякого самосуду, лінчування, все довгим, але законним шляхом. Да, Україна це Європа, правда. Розкажи взагалі, як за твоїми відчуттями змінюється обстановка у місті. Насколько на, на цертвая громадянский Да судаки закручивае за сейчас? знаете вот по моему анализу очень позитивно то есть все больше людей которые раньше у ну, нас основная масса в городе не знала ну пришел там днр ну классно украина ну тоже вот И они не знали им все равно А вот это наша патриотичная деятельность актива города не только нашей организации всех все проукраинские общественные организации делают очень большую работу. И все больше людей пассивных, которые ну, не имели, так скажем, мнения такого политического мнения своего, переходят на сторону проукраинскую, это радует. Вот зараз, сегодня 24 квітня, це минуло трошки більше року, як було захоплено міську раду, 13 квітня тоді Скажи, от, як за твоїми вещами, наскільки змінилася обстановка в місті за цей рік, от, бачення свідомість людей. Очень, очень змі... ну, я не знаю, чим Чому... це зв'язано. Може, це зв'язано з присутствием воєнних в місті, але ну, стало намного проще і я вам так скажу. Мені приходилось от в мае, коли була напряжена обстановка з ДНР в центрі города, я виїжджав з города. Вот. Потом... То были погрозы, и была небезпека, а, чи. Ну да, я кричал слава Украине до того, как это стало мейнстримом, поэтому... <laughs> а, вот, э, много людей знало мою позицию, и мне приходилось покинуть город на месяц. А потом я вернулся, но особых изменений все равно не увидел. Вот. на 24 августа а, мы делали раздачу флагов, а, очень много агрессии было. Ну как, были... Где-то 50 на 50 было. Что р... Все... половина... означает организовали раздачу проправивки? Про... Ну, я в я, это... я, ну, великие. Я, да, ткан... маленькие, большие это нам заводы предоставили флаги. Вот. и мы их с активистами раздавали просто людям к дню независимости. Вот. Mm. настроение людей тогда были примерно пополам. Один говорит тебе спасибо, какие вы молодцы, вы наша будущая молодежь. А другий в драку, причому срозячи на 10 м перегаром і кричить, що я вас сейчас тут повешу на этих флагах. Вот, очень напряжена была ситуация. Сейчас я такого мне сложно даже представить. Ещё уявите, що на цей день цій так само будес роздавати про це робив суддя, як ти думаєш, яка буде реакція людей вот через три місяці, через 4? Яка сюр'юна через 3 місяці я День деле. Я думаю, що там буде позитивно і тільки позитив під українським знаменем в нашому Скажи, ти особисто і організація ви займаєтесь безпосередньо якби громадською активністю, чи залучаєтесь ви до волонтерства, якби, чи до загонів самооборони, чим ну, ще займаєтесь? Смотрите, к волонтерству ми относимося тільки в критичних ситуаціях. От коли раз бомбили Восточний, да, наших активістів було там, ми допомагали всі Зустрічали тоже, привозили гуманітарку, роздавали її людям. вот. А так, на данный момент волонтерской помощью мы занимаемся только если ну, конкретно военные обратятся, что очень нужно, мы можем помочь найти в других волонтерских точках. Просто есть уже волонтерские организации, которые работают на протяжении года, и они умеют это, знают, у них наложены связи полностью. Вот. А ну, у нас чуть-чуть другой профиль. Но мы никогда не откажем, если к нам обратятся за помощью. Расскажи, я не знаю, что-нибудь расскажи еще, есть час, <laughs> Да, вот это как рекламы, может быть, или что вот по организации, Реклама. да. Uh, ну, хочу обратиться, возможно, через зрителям или интернет-зрителям, как более правильно будет, раз уж мне выдали время. Uh, друзья, нужно быть активнее, активнее высказывать свою проукраинскую позицию. Uh, следить, контролювати действия наших властей, допомагати э, патріотам, Коль, силу. слухай, да. до речі, вот ти кажеш ви вы виражати свою патріотичну да, позицію. В твоєму розумінні, що зараз є патріотизм, тому що скажімо, у нас був Сергій Жаданний, він казав сказав таку фразу, що патріотизм це не носити синьо-жовті срічки це щоденна робота. От в твоєму розумінні патріотизм це все-таки це зовні чи це всередині, і як це проявляється? Зовні? Віддаді, як це проявляється всередині? Бичок викинути в Урну намного патріотичніше, ніж ти будеш марширувати по проспекту з флагом. Нужно начинать с себя, если мы хотим построить сильное независимое государство, или хотя бы город возьмем, как небольшую громаду. Вот. Нужно начинать с себя, со своего окружения, и тогда мы сможем что-то изменить в этой стране. Не с свержений правителей, с ментом флагов, как некоторые пытаются, а конкретно с себя. И все тогда, все будет так. хорошо.